По горі, горі павоньки ходять, ой дай Боже, по горі, горі павоньки ходять, павоньки ходять, пір'ячко ронять, ой дай Боже, павоньки ходять, пір'ячко ронять. За ними ходить гречная пана, ой дай Боже, за ними ходить гречная пана, гречная пана, пана Івана, ой дай Боже, гречная пана, пана Івана. Пір'ячко бере, в рукави складе, ой дай Боже, пір'ячко бере, в рукави складе, з рукавця бере, віночок плете, ой дай Боже, з рукавця бере, віночок плете, віночок плете, та ся вбирає, ой дай Боже, віночок плете, та й ся вбирає. Дивися, ненько, чи хорошенько, ой дай Боже, дивися, ненько, чи хорошенько. Ой, хорошенько, моя донечко, ой дай Боже, ой хорошенько, моя донечко.
Ми бажаємо вам, любі господари, щоб щастя і здоров'я Бог дав вам у парі, синів, як той місяць, а дочки, мов зорі, багатство в оборі і повно в коморі, на тоці бійно, в пасіці рійно, в садочку рясно, а в хаті щасно. На кожнім броді, на перевозі, хай з вами буде Бог у дорозі. А на тім слові бувайте здорові, бувай здоровий, господароньку, не сам з собою, разом з жоною, з дорогенькою родиною.
Дай Боже!